Друзі, всім привіт! Хочу вам порадити моючий засіб від компанії PinkStuff. Дуже гарно витирає всі плями, тому що в мене багато морозилок, вітрин. І подивіться, як воно все гарно все робить. Так що хочу вам порадити, це дуже крутий, крутий засіб. Подивіться, зараз я вже набризгав і зараз протру. Пару движень, і все блистить як ізумруд. Подивіться. До речі, беру цей засіб додому і також натираємо вітрини. Бачите, як все прозоро. Можна подивитися і побачити своє обличчя. Замовляйте.